Усіх радий вітати на каналі. Сьогодні відео в рубриці PAF виходить. Доволі <clears throat> рідким стали, скажімо так, публікація відео на моєму каналі, от оскільки більш сконцентрований на внутрішніх проєктах і загалом є справді чим ділитися, але знову ж таки не завжди вистачає на це часу, і я сподіваюся, що якраз таки сьогоднішнє відео буде доволі цікавим та корисним. Тема сьогоднішнього відео — це наратив та storyline. Що ж це таке, чим вони відрізняються, що в них спільного, якщо є щось спільне, да? І загалом подивимось по ціноутворенню, яке формується на графіку, і спробуємо розкрити ці два поняття більш глибше. Коли ми сідаємо за графік, коли будуємо власний план на день, ми завжди формуємо ідею. І, власне кажучи, будуємо наратив. Наратив — це, як правило, те, що має відповідь на наступні три питання. Звідки ціна прийшла, де вона зараз і куди вона, ймовірно, піде. Ці три питання формують загалом те, що ми називаємо точкою А, тобто де ціна отримувала останню реакцію, і точкою Б, куди, ймовірно, ціна піде. І відповідності до того, де вона знаходиться зараз, ми далі масштабуємось і відповідаємо на питання, як вона буде туди йти. І все, що відбувається між цими двома точками, це все є storyline. Тобто найбільш оптимальним питанням для побудови storyline буде питання як. Як ціна буде йти до ймовірної точки Б. І давайте на прикладі минулого тижня. Почнемо з денного таймфрейму, з тижневого, вибачаюсь, таймфрейму, і, власне, задаємо перші три питання для побудови наративу і визначення потенційних точки А і точки Б. Ми бачимо візуально, що ціна отримала останню реакцію в найближчій зоні неефективності. Це буде даний дисбаланс, тим самим підтверджуючи Strong Order Flow. Тобто, коли ціна отримує реакцію в найближчих зонах, найближчих неефективностях, вона підтверджує Strong Order Flow і продовжує свій подальший рух або в лонг, або в шорт. Також можна виділити було б і цей SNR, оскільки ми бачимо, що візуальна ціна формує rejection. Але давайте відштовхнемось від найбільш ймовірного, скажімо так, візуально видимої неефективності. Ціна реагує на найближчу неефективність у вигляді дисбалансу. І це загалом буде нашою точкою А. Да? Звідки ціна прийшла, ми можемо розуміти, що ціна відреагувала на найближчу неефективність і отримала потенційну реакцію. Де ціна зараз, ми можемо побачити, що ціна знаходиться в рамках даного діапазону. Да? І наступне питання, якраз таки ми повернемося до цього питання, де ціна зараз, після того, як відповімо на третє питання, куди ціна, ймовірно, піде. Оскільки ціна протестувала даний rejection блок, вона сформувала тим самим пул ліквідності. І потенційною точкою B виступає якраз таки даний фрактал. Ми сформували потенційну гіпотезу вже, да? Спочатку це була ідея, і ми побудували наратив, що у нас є точка А, точка Б, ціна не досягла її, тому де ціна зараз, ми можемо працювати в контексті даного діапазону, поки ціна не досягне кінцевого таргету. І ми для того, щоб будувати свою storyline, ми використовуємо TDA, і в контексті Zoom In ми переходимо до молодшого таймфрейму. На молодшому таймфреймі ми бачимо, що наша гіпотеза загалом підтверджується. Да? Але як ми будемо взагалі валідувати це? Тут вже йде побудова storyline, тобто повноцінна сюжетна лінія того, що відбувалося на графіку і як ми себе будемо в подальшому вести. Перше, нам потрібно зрозуміти, де ціна отримала останню реакцію. А, ще один момент, да, забув сказати, що наратив будується, власне, на базових постулатах price action. Ціна ходить від неефективності до ліквідності, від ліквідності до ліквідності, да, від внутрішньої до зовнішньої навпаки, і ціна ходить від неефективності до неефективності. В даному випадку у нас ми можемо ідентифікувати rejection блок. Але якщо ми перейдемо на наступний таймфрейм, ми побачимо, що цей rejection блок був спочатку протестований, а потім ціна досягла найближчої неефективності на тижневому таймфреймі. Тобто rejection блок уже виконав свою функцію доставки ціни до ключового рівня на тижневому таймфрейму, і ми можемо це використовувати загалом для побудови нашої сюжетної лінії, як ціна буде рухатись. І перше, на що я хочу звернути увагу, це те, що ціна потенційно має опорну область на тижневому таймфреймі, і ми в контексті зміщення маємо отримати або валідацію об'єму цієї опорної області, і ми на денному таймфреймі цього не бачимо, або у нас тут може бути тригер, і якщо це дисбаланс, то тригером у нас буде найбільш ймовірно, ну тобто тригер, який я використовую для дисбалансів, буде ліквідність. Да? В даному випадку це була внутрішня ліквідність, даний денний фрактал, в рамках якого ціна отримала відповідну реакцію.
І якщо ми подивимось на потенційно, да, на цей фрактал, ми можемо побачити наступне, що точніше, цей фрактал може нам давати, власне кажучи, побудову вже повноцінної сюжетної лінії. І давайте ми її спробуємо описати в нашій формулі. Да? Якщо у нас є тижнева зона інтересу, лонгова, да, у вигляді дисбалансу. Далі у нас на денному таймфреймі є денний фрактальний мінімум. Після цього нам потрібно побачити в рамках зміщення, в рамках нашої послідовності підтвердження того, що ціна готова. Так. Побачити підтвердження того, що ціна готова рухатись вище. Да? Тобто сама ідея у нас формується в контексті наративу. Ми ідентифікуємо точку А і точку Б. А вже безпосередній рух ціни ми оцінюємо в контексті storyline. А коли ми зміщуємо ключові рівні, в даному випадку ми використовуємо денний фрактал, ми маємо ідею того, що оскільки у нас денний ключовий рівень дає відповідну реакцію на наступному таймфреймі, то проблемними зонами для нас будуть неефективності на денному таймфреймі. Да? Оскільки ціна підтверджує ідею з тижневого таймфрейму, то кінцевий таргет буде незмінний. Але в контексті storyline ціна може вести себе по-різному. Вона може дозаправлятись, вона може формувати нові неефективності, неодноразово повертаючись до заправки, але відмінною поточної ідеї буде якраз таки даний фрактал. Тобто мінімальна ціна у нас встановлена, а потенційна максимальна ціна у нас ще не досягнута. Але ми розуміємо, що можемо побудувати ідею того, що покупцям все ще цікаві ці ціни для того, щоб, скажімо так, ціна досягала подальших ключових рівнів. Повернемося до того, що у нас є денний ключовий рівень. Для того, щоб валідувати цей тригер, нам потрібно перейти, тобто в нашій послідовності, ви вже знаєте, яку лінійку таймфреймів ми використовуємо, в послідовності нам потрібна 4-годинна валідація об'єму. І для цього треба зміститися в подальшому, да, на наступний таймфрейм, для того, щоб зрозуміти, а що ж відбувалося на наступному таймфреймі. Тобто у нам оця зміна вже дає факт того, що ціна готова рухатись вище. Ще один момент. Да? Якщо ми говоримо про тижневу неефективність, багато хто наразі робить помилку, коли виділяє подібні rejection блоки. Це не rejection блок, оскільки він не реагував на відповідну неефективність в межах її початку. Да? Тобто rejection блок ми хочемо бачити відразу реакцію у вигляді rejection, тобто відторгнення.
на ключовий рівень. І наступна свічка закривається також вище, формуючи, ну, в даному випадку, да, у нас є sell свічка і у нас є buy свічка. Це формує рівень зони найбільш проторгованого об'єму. Але ми бачимо, що ціна закривалась тілами свічки нижче даного рівня. Тому на денному таймфреймі у нас немає валідації об'єму тижневого дисбалансу. Але в нас в контексті TDA є зрозуміла послідовність зміщення до 4-годинного таймфрейму. І оскільки у нас є зрозумілий тригер, то ми можемо будувати подальшу storyline, якраз таки відштовхуючись від нього. Переходячи на 4-годинний таймфрейм, ми знаємо, що у нас формується, ну, скажімо так, я використовую в своїй торговій системі три фактора для валідації об'єму. Перший — це rejection block, да, тобто три типи валідації об'єму. І не тільки я це роблю, там зараз вийшло відео на каналі Алекса, те, що загалом об'єднує всю ідею методології, да, це те, що по валідації об'єму, да, повернемося. Можете подивитись відео у Алекса на каналі, і те, що стосується якраз таки валідації об'єму, ми використовуємо три типи валідації об'єму. Це rejection block, це дисбаланс і це SNR. В даному випадку rejection блоку на 4 годинах таймфрейму не було, але був дисбаланс. Тобто displacement, да, безпосередньо зміщення, яке валідує нам об'єм і ідею того, що ціна готова рухатись вище. Дисбаланс перший, дисбаланс другий. І ми бачимо потенційну реакцію на найближчий дисбаланс, тим самим ціна валідує Strong Order Flow. І якщо ми подивимось на те, що у нас сформувався, ну, тобто ми підтвердили загалом ідею того, що ціна готова рухатись вище. І тут варто, мабуть, поговорити, да, немає в агенді цього, але давайте поговоримо про наступне. Перш ніж починати свій день, нам важливо в контексті валідації об'єму ідентифікувати торговий діапазон, тобто найбільшу і найменшу ціну в контексті того, де ціна отримала останню реакцію. Найменша ціна залишається незмінною. Це наша потенційна ідея, да, загалом звідки формується, звідки підтвердилась точка А. І ми передбачаємо, що інвалідація ідеї лонгу буде якраз таки в контексті даного фракталу. Зараз поясню, чому це є важливе. Максимальна ціна, оскільки ми очікуємо продовження bullish storyline, максимальна ціна більш за все буде оновлюватись. Да? Давайте поговоримо про попередню, про 31.05, а потім поговоримо про минулий тиждень.
І якщо ми маємо максимальну ціну і мінімальну ціну, то ми можемо використовувати premium discount масив. І ціна в контексті Strong Order Flow, хоча і тестувала найближчу неефективність, але вона збалансувала цей діапазон. Оскільки цей діапазон був збалансований і покупці все ще були зацікавлені в покупках, то нам важливо розуміти, як далі ми будемо формувати своє упередження. У нас максимальна ціна оновилась, і в цілому торговий діапазон міг би виглядати таким чином, оскільки максимальна ціна вже встановлена нова, а мінімальна все ще не оновилась, то ціна залишає собою право дозаправлятися в цьому діапазоні неодноразово. Да? І якщо ми подивимось наступну ідею, куди ціна прийшла, да, в контексті цього, ми знову будуємо наратив в контексті того, що відбувається, куди ціна прийшла. Тобто, як вона йшла, ми вже бачимо, да, ціна реагувала на найближчу неефективність і обновила попередню максимальну ціну. Але куди вона прийшла? Якщо ми для того, щоб відповісти на це питання, нам потрібно зрозуміти, що тут була отримана реакція. І от питання, куди вона прийшла, ми можемо зміщуватись на денний таймфрейм і побачити, що ціна потенційно відреагувала на дану зону найбільш проторгованого об'єму. Це rejection блок, який знімав ліквідність денного таймфрейму. Ціна може отримувати реакцію, це буде проблемна область в рамках цього тригеру, але інвалідація ідеї залишається все одно на даному фракталі. І ціна тут може дозаправлятись неодноразово. І давайте перейдемо ще раз на 4-годинний таймфрейм. Потенційно, як я сказав, максимальна ціна у нас становилась нова, мінімальна все ще не, скажімо так, не інвалідована. Да? Мінімальна ціна все ще є актуальною. Але оскільки попередній діапазон балансувався, то ціні не обов'язково повертатися аж в цю неефективність, оскільки ми бачимо, що Strong Order Flow може бути валідним, і це все як додатковий зелений прапор в копілочку нашої гіпотези попередньої. У нас мінімальна ціна також оновилась, вона знаходиться вище. Але якщо ми держимо в голові, тримаємо, да, ідею того, що ціна буде застрягати в найближчих неефективностях, нам треба. І ще один важливий момент, да, у нас є формула, коли в контексті Strong Order Flow ціна досягає X, тобто проблемних зон на X таймфреймі, у даному випадку це був денний таймфрейм, вона буде застрягати в найближчих неефективностях на X-1 таймфреймі. Це 4-годинний таймфрейм. Тут може бути даний SNR або даний дисбаланс, да, якщо ми говоримо вже про конкретні неефективності. Ця формула працює завжди, оскільки це все будується в рамках конкретних гіпотез. Тому наш торговий діапазон може зрухуватись. По яким причинам? По-перше, що ціна вже збалансувала попередній діапазон і оновила новий діапазон. І відповідно, якщо ціна досягає проблемної зони, то ми очікуємо ціну найближчих неефективностей поки не буде доведено зворотнє. Точка Б залишається незмінною, оскільки ціна вже тестувала неефективність на денному таймфреймі, да, на 4, і якщо ми повернемося аж на тижневий таймфрейм, у нас вже був протестований rejection блок, тому потенційний таргет він залишається незмінний, тобто ціна буде продовжувати висхідний рух, поки не буде доведено зворотне. Повертаючись на 4-годинний таймфрейм, у нас є зрозумілий торговий діапазон. І в якості зони інтересу ми можемо виділити ось цю зону найбільш проторгованого об'єму SNR, да, який сформований, ми бачимо, де було оновлення попередньої максимальної ціни, ціна пройшла цей ключовий рівень, і ціна, відповідно, може отримувати підтвердження, тобто discount загалом. Якщо ці ціни були попередньо цікаві, да, діапазон цін був попередньо цікавий для покупок, то я думаю, що коли ціна досягає, ну, не досягає потенційно ключового рівня, де буде превалювати об'єм, в мене формується гіпотеза навколо тієї ідеї, що ціна буде застрягати в найближчій неефективності, оскільки проблемна зона буде все ще зоною доставки, бо в мене сама ідея формувалась на більш старшому таймфреймі, на тижневому таймфреймі. Тому загалом це в контексті ціноутворення, ціна фрактальна, вона може бути актуальним для будь-якого таймфрейму. Да? Повертаємося тепер до, давайте, понеділок на п'ятниця, понеділок на початок робочого дня. Що в нас загалом формувалось на графіку? Ми бачимо візуально, що у нас на графіку ціна реагує на найближчу неефективність, да, якщо ми зміщуємо сюди зону. І ми можемо будувати загалом ідею, або ми ж торгуємо ймовірності, да? Ми побудували цю гіпотезу, і якщо ми відкриваємо подібним чином трейд, або з поточних, да, навіть якщо там коли хто заходить будувати свій план, таргет у нас залишається незмінним, бо ми торгуємо ймовірності, ми можемо його виставляти до 2R, і подібний трейд має сенс на те, щоб бути монетизований. Да? Тобто, відкриваючи трейд з подібних значень, <laughs> трейд може бути монетизований, да, оскільки ідея будувалась, гіпотеза точніше, будувалась в рамках ідеї більш старшого таймфрейму. У нас був наратив, і зараз ми будуємо storyline. У нас є повноцінна сюжетна лінія, чому даний діапазон може бути актуальним для того, щоб відкривати подібним чином трейди. Звичайно, тут 2R буде трішки вище даного рівня, але ми знаємо, що ціна загалом може дозаправлятися. Ми не знаємо, наскільки вона заглибиться, де саме Ми отримаємо об'єм зворотній, да? І тому таргет у нас залишається незмінним. Але важливо ще пам'ятати той факт, що пул ліквідності загалом, да, може бути швидко досягнутий прискоренням, експансійним ростом ціни і прискоренням ціни в межах цього ключового рівня. Загалом ідея в понеділок могла будуватися таким чином, да, і масштабуватись в рамках інтрадею загалом не було сенсу. Хоча, якщо ми говоримо про діапазон, нам і в нас є зрозуміла опорна область, нам, знову ж таки, це буде наш, скажімо так, перша гіпотеза, перший трейд, який був би актуальний для того, щоб відкривати позицію в рамках нього. Другий аспект – це те, що ціна може валідувати об'єм в контексті цього дисбалансу. І в нас є валідація об'єму в контексті формування годинного SNR і годинного дисбалансу. Також це може бути другою ідеєю того, що ціна готова рухатись вище. Але питання в тому, чи буде протестована ця неефективність, да? Тому що ми бачимо, що ціна швидко прискорюється, і далі вже робота з ключовими рівнями. Безумовно, якщо у нас є 4-годинний фрактал, як в цьому випадку, то реакція на нього буде давати нам можливість відкривати трейди в найближчих неефективностях. Але де в контексті ось цього ціноутворення буде найближча неефективність? Це буде даний БПР. І питання тільки в тому, чи буде протестована ця неефективність. Якщо ми побачимо, що ціна реагує на цей фрактал, да, але знову ж таки неефективність не протестована. Ціна досягає ключового рівня, отримує потенційну реакцію, формує тут RDRB, можна використовувати, але знову без тесту ціна досягає точки B. Ми бачимо, що таке також можливе, да, і найбільш оптимальним все ж таки умовою було побудова ідеї в рамках ось такої послідовності, да, ось такої формули. І загалом трейд виглядав би таким чином. Це те, що можна було монетизувати в рамках понеділку, але знову ж таки <laughs> потенційний новинний фон тижня і загалом те, що це був понеділок, да, не можна було очікувати подібний рух в рамках понеділку, але все ж таки це відбулося, і найбільш оптимальна ідея формувалася якраз таким чином. Загалом, це все, що хотілося сьогодні донести. Я думаю, що цілком Інформація розкрита. Да? Ще раз давайте повернемося до того, що ж таке наратив, а що таке storyline. Наратив – це потенційна ідентифікація точки А і точки Б в контексті формування трьох питань. Звідки ціна прийшла, де ціна зараз і куди ціна, ймовірно, піде. Ми це формуємо в рамках базових постулатів price action. Ціна ходить від неефективності до ліквідності, від неефективності до неефективності, тобто від зони найбільш проторгованого об'єму до зони найменш проторгованого об'єму, і від внутрішньої ліквідності до зовнішньої та навпаки. Це базові постулати price action, в рамках яких ми будуємо свої ідеї на більш старшому таймфреймі. Storyline – це безпосередньо те, що стосується сюжетної лінії, тобто як ціна буде рухатись від точки А до точки Б. І в нас є формули роботи з FTA, є формули роботи зі Strong Order Flow. Ця методологія загалом відповідає, ну, тобто дивиться на те, що ціна робить з точки зору взаємодії з ключовими рівнями та об'єму. Є в мене думка загалом зробити спрощене відео, оскільки нещодавно було повноцінне відео по роботі з ключовими рівнями. Можливо, зроблю спрощене відео для YouTube, коли в нас є певний ключовий рівень, ми завжди хочемо бачити підтвердження об'єму. І використовуючи ті неефективності і ті валідації об'єму, про які я неодноразово говорив, загалом можна спростити свою торгівлю для того, щоб фільтрувати будь-який шум, який формується при побудові графіків в рамках масштабування. Да? Тобто, коли ми робимо zoom-in, у нас збільшується кількість неефективностей в рази, але ключова ідея і те, що ми торгуємо ймовірності, вона залишається незмінною на старшому таймфреймі. Тому, розуміючи, як працювати з проблемними зонами, розуміючи, що ж таке order flow і де буде інвалідація ідеї, можна завжди монетизувати свої ідеї і на дистанції мати хороший winrate і працювати в плюс. Бажаю всім профіту, гарних вихідних і на все добре.